Вітаю, друзі. Схоже на все, що епопея з наданням Україні американської допомоги підходить до кінця. І, скоріш за все, що на цьому тижні ми вже побачимо, як американці голосують за надання цієї допомоги. Так, там є деякі моменти, які викликають обговорення в Україні. Це, наприклад, те, що частину дають нам в кредит, але там прописані дуже цікаві умови в цьому законі про те, що вже в листопаді 2024 року можна буде списати 50% цього боргу з домовленості Конгресу та президента, а в 2025 році після інаугурації теж можна буде списати другу половину, і фактично це стане допомогою. Це зроблено для того, щоб, хто б не прийшов в президенти, він вирішив майбутнє цих грошей. Зрозуміло, зараз через цю риторику, яку ми чуємо, якщо прийде Трамп, він не погодиться з цим, але якщо прийде Байден, він переможе, тоді, скоріш за все, ця історія буде позитивно для нас вирішена. В будь-якому випадку ми бачимо, як вже зараз вирішується питання і вже зараз готові голосувати навіть найвідбитіші противники допомоги України, трампісти, які підтримують історію, що нам Україну навпаки не треба підтримувати, а нам треба своє робити, вони вимушено визнають, що голоси вже є. І от заява спікера Джонсона, коли я роблю те, що вважаю за правильне, я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Ми не можемо грати з цим в політику, ми повинні чинити правильно, говорить про те, що з великою вирогідністю саме так і станеться. А окрім того, чутки про те, що спікера Джонсона хочуть відправити в відставку, не повпливали на його рішення. Більше того, спікер Джонсон сказав, що він сам ніяку відставку не піде, він спікер військового часу і треба допомагати Україні. Дивна історія тільки в одному, що він не сказав це раніше і не зробив все це раніше, бо тоді би можна було уникнути багато втрат на фронті. Так, відверто, допомога Сполучених Штатів прямо корелюється з втратами на фронті. Коли їх немає, втрати зростають. Я не звинувачую Сполучені Штати в тому, що вони нам щось не надають. Це фактично їх рішення. Але це пов'язано. Якщо ти береш на себе зобов'язання бути лідером в демократичному світі, якщо ти береш на себе зобов'язання стати всесвітнім поліцейським, який вирішує, як допомагати добру, праву і демократії, то ти повинен брати на себе відповідальність. Але зараз американці в Конгресі загралися в передвиборчі перегони, і добре, що ця гра підходить кінця. Це дуже важливо, тому що якщо ми не отримуємо допомогу, ситуація перестане бути критичною і стане катастрофічною. Але давайте відверто казати, те, що відбувається в Конгресі Сполучених Штатів, для багатьох українців незрозуміло. Вони вважають, є Трамп, який каже ні, є Байден, який каже так, і все. Все значно складніше. Я процитую зараз людину, яка знаходиться всередині процесів в Вашингтоні, і він мені написав на деякі мої запитання відповіді. Я процитую те, що я можу процитувати. Бориславе, якщо реально дивитись на ситуацію, то все дуже складно, бо Конгрес – це живий демократичний механізм, навіть тоді, коли ця демократія перетинає лінію маразму, вона все одне продовжить діяти за демократичними принципами. Станом на зараз так виглядає, що допомогу таки погодять, або варіанти спікера, або, якщо ні, то через петицію. Голоси є. Але одне хочу додати. Спікер насправді не таке вже й зло, як його малюють в Україні. Він, авжеж, не сміливий правдоруб, але дійсно намагається щось зробити, ризикуючи посадою. Судити його будемо вже за тим, чи йому вдасться це зробити на цьому тижні, чи ні. А ми чекаємо, що йому вдасться зробити це, тим більше, що він пообіцяв, що в суботу він це проголосує. Дуже важливо для того, щоб цей Сенат погодив. Це все важливо загалом. Але найцікавіше в цій історії, що велику кількість допомоги ми отримуємо майже миттєво. Чому? Тому що гроші в цьому бюджеті, мільярди доларів, закладені на поповнення американського арсеналу. То про що йде мова? Про те, що велика частина буде знята готової продукції зразу зі складів США і перекинута в Україну. Хтось каже, але логістика. Так, логістика буде займати деякий час, але велика кількість зброї, снарядів і всього, що нам необхідно, буде крокувати до нас, ні, не з Сполучених Штатів, а з європейських складів, а також з одного близькосхідного складу, на якому все знаходиться. Тому це дуже позитивні новини. Це неймовірно важлива новина і, знаєте, хочеться сказати, що ті люди, які це зробили, вони варті подяки. І це результат неймовірно складної і важкої роботи багатьох людей, дипломатів і політиків, громадських активістів і експертів, представників України в Сполучених Штатах. Я кажу про нашу діаспору, про наших діаспорян, представників релігійної спільноти всіх релігійних направлень, від католиків до християн, до православних, вибачте, від юдеїв до мусульман. Всі були залучені для того, щоб тиснути і отримати результат. І я можу сказати, що, знаєте, велика кількість людей була задіяна. Велика кількість людей працювали тихо, мовчки, не розповідає про свою роботу. От за це можу сказати їм подяка. І в будь-якому випадку держава повинна пам'ятати, що те, що ми отримали, а саме вже початок погодження, це якраз процес, результат процесу тиску на американських політиків. Так треба працювати. На жаль, наша держава не завжди так працює, але зараз українці, багато хто з українців змогли знову самоорганізуватися і досягли результату значно кращого, ніж якщо б цим займався окремо Офіс президента. Тож супер, хочу подякувати і хочу сказати навіть, що якщо щось відтермінується, ці люди пахали, пашуть і роблять. Я це знаю особисто, тому що, ну, я знаю відверто, але ще раз кажу, велика кількість людей без сподівань на подяку, на нагороди, на визнання їх роботи просто роблять все, що можуть в інтересах України. І це варто уваги і варто нашої подяки. Окрім того, треба сказати, що є вже заява голови Європейської ради Шарля Мішеля, який сказав журналістам після першого дня саміту ЄС в Брюсселі, що отримання зброї Україною – це питання вже днів і тижнів, а не місяців. А в Європі вирішили прискорити максимально всі процеси. Процитую його слова. Важливо, щоб ми виконали всі наші обіцянки. Я можу вас запевнити, що всі зацікавлені гравці роблять все можливе і неможливе, щоб прискорити, прикласти більше зусиль, щоб ще дуже короткий період часу збільшити наші оборонні можливості в плані виробництва. Але і цього недостатньо, ми повинні робити більше. І ми також дивимося, якщо це можливо, використовувати більше того, що знаходиться на наших складах. Це, до речі, і про те, що буде зроблено Сполученими Штатами після голосування. А особливо в питанні протиповітряної оборони, сказав він. Знаєте, дуже важлива заява, і я вам більше скажу. Це помітна зміна не тільки в риториці, а й в справах. А ще раз хочу сказати, нас ніхто не буде зраджувати. Ми все одне переможемо. І коли я вам казав, що багато разів, що ми повинні згуртуватися, об'єднатися і лупати цю скелю, то повірте, це єдиний шлях для перемоги на всіх напрямках: на дипломатичному, на військовому, на соціальному, на будь-якому. І ми переможемо. І все буде Україна. Дякую, па-па.